На Полтавському ГЗК триває конкурс «Кращі за професією». Сьогодні свої професійні здібності демонструють машиністи залізничного крана. У фіналі змагань зустрілися шестеро фахівців. Хто з них найпрофесійніший, дізнаємось згодом. Чотири Олександри – Кіктенко, Царьов, Коржаков, Ткаченко та Костянтин Баранов і Дмитро Паскал. Саме ці фахівці залізничного цеху цьогоріч успішно подолали теоретичний етап конкурсу фахової майстерності «Кращі за професією» у номінації «Машиніст залізничного крана» і були допущені до заключного практичного етапу фахових змагань. Олександр Огорів, начальник служби підйомно-транспортного устаткування залізничного цеху компанії «Феррекспо», ознайомив конкурсантів із завданнями, які вони мали виконати.
Сьогодні будемо виконувати практичне завдання, будемо переміщати ємкость з рідиною з однієї сторони колії на другу та будемо намагатися попасти відром з камінням у бочку. При цьому треба, щоб рідина зосталася в відрі і витрачено на це було якнайменше часу. Так само відро з камінням, щоб каміння залишилося в відрі і як можливо швидше це зробити.
Залізничний кран серії ЄДК-300 вантажопідйомністю 60 тонн сьогодні став тією технікою, яка допомагала членам конкурсної комісії визначити переможця. Першим доводити свої професійні уміння пішов Олександр Коржаков. Чоловік має за плечима не лише великий багаж теоретичних знань, а ще більше в нього практичного досвіду, навичок та умінь. Адже працює у залізничному цеху від 2003 року і вже 17 років саме кранівником. Олександр Коржаков також є досвідченим учасником конкурсу «Кращі за професією».
Вот где-то с 2013-2014 года я стал постоянно участвовать в этих соревнованиях. Единственный раз я был победителем в 2018 году. В остальные года с переменным успехом занимал второе, третье место. Вот. Иногда вообще ничего не занимал, потому что это соревнования ситуативные. Вот. Выигрывает тот, кто более счастливый в этот день, скажем так. Вот, да, у нас весь коллектив, все профессионалы, с любой работой мы справляемся, то это просто Соревнования на удачу больше.
Конкурсанти майже безпомилково виконували практичні завдання. Лише двом з них трохи не пощастило зберегти воду в повному об'ємі, і невелика кількість рідини все ж вихлюпала з відра. Ще двоє фахівців не подали звуковий сигнал під час опускання вантажу, що також негативно позначилось на загальній сумі результатів. Конкурсні завдання були нескладними, проте надмірне хвилювання давалось взнаки, стверджує Олександр Кіктенко, машиніст залізничного крана. Чоловік упродовж 6 років обіймає посаду бригадира, і у його професійній кар'єрі цьогорічні змагання також є шостими.
Я приймав участь вже у конкурсі 5 разів, із них 3 рази займав третє місце.
Олександр Кіктенко зазначив, у власну перемогу вірить, проте й у професіоналізмі колег впевнений, адже свої уміння вони доводять щоденно.
Ми всі професіонали свого діла, і кожен заслуговує на перше, друге, третє місце.
Практичний етап фахових змагань минув доволі швидко, оскільки завдання мали бути виконані не лише якісно, але й з урахуванням часу. Найкращий результат на практиці продемонстрував Костянтин Баранов. Другим був Олександр Коржаков. Для визначення остаточного переможця конкурсу враховувались бали, які конкурсанти набрали упродовж двох турів змагань – теоретичного і практичного. Тож у підсумку призові місця дісталися трьом Олександрам. Третє місце посів Олександр Царьов, друге – Олександр Ткаченко. Беззаперечним переможцем цьогорічних змагань став Олександр Коржаков.
Олександр Коржаков посів перше місце. Я в цій службі керівником являюсь 3 роки. Завжди він показував відмінні результати знання теорії. Він грамотний, досвідчений, грамотний кранівник. І передбачено, він зайняв перше місце.
Стати переможцем цьогорічних змагань Олександр Коржаков не планував, тому результат був для нього неочікуваним.
Я в этом году не собирался побеждать вообще. Вот, то есть в прошлом году у меня было второе место, и я был этим доволен. И как бы у нас в коллективе поддержка друг друга. Я хотел, чтобы именно мой коллега занял первое место, так как он, ну, достоин этого. Вот, ну, получилось как получилось. Вот. Да, не нам решать, кто будет первый.
Олександр Коржаков подякував керівництву комбінату не лише за те, що організовує подібні фахові змагання, а й фінансово заохочує переможців. У теперішній час це значна підтримка працівників.